Казка «Білочка і горішки. Закон причини і наслідку. Що посієш, те й пожнеш». У лісі жила малесенька білочка. Вона весь день стрибала по гілках і збирала горішки. Кожного дня білочка ховала їх у дуплі, один собі, а один про запас. Але одного разу вона помітила, що сусідні звірята зовсім сумні. Що сталося? У їжачка було зовсім мало їжі, а також у зайчика зовсім нічого не залишилося. Білочка подумала, якщо я поділюся, то в мене стане менше. Але ж вони мої друзі, тому вона вирішила. Вона принесла їжачкові жменю горішків, а зайчикові подарувала кілька найсмачніших. Звірятка зраділи, подякували і пообіцяли завжди пам'ятати її доброту. А прийшла зима, сніг укрив ліс, і білочка несподівано захворіла і не могла вийти з дупла, щоб знов знайти їжу. Вона сумно сиділа й думала, що ж мені тепер робити? Горішки ж то закінчилися, а взимку немає. Але раптом у її дверцята дупла постукали. Це був їжачок із повним кошиком яблук. А потім прибіг зайчик і приніс їй дуже-дуже багато морквинок. Навіть пташечки принесли їй зернятка. Вони ділилися з нею. Ми пам'ятаємо, як ти ділилася з нами, сказали друзі. Тепер твоя черга отримати допомогу. Білочка аж розплакалась від радості. Вона зрозуміла, що добро завжди повертається. Коли ділишся, твоє серце стає багатшим. Добро завжди повертається добром. Дякую за увагу!